Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся цікавим варіантом вечері. Страва готується просто і досить швидко, а виходить просто неймовірно смачно. Будемо готувати лінивий варіант лазаньї. Цибулю наріжте дрібним кубиком і обсмажте в олії до прозорого кольору. Тоді додайте в сковорідку натерту на дрібній терці моркву і смажте все разом до м'якості моркви. Також зараз відправте в сковорідку вичавлений через прес зубчик часника. Коли морква стане м'якою, додайте в сковорідку фарш і смажте його, часто помішуючи і розбиваючи грудочки. Посоліть і поперчіть за смаком. Коли фарш буде майже готовий, коли він практично весь буде світлого білуватого кольору, додайте в сковорідку дві столові ложки томатної пасти і влийте п'ятсот мілілітрів води або бульйону. Також додайте по пів чайної ложки паприки і сушеного часника. Доведіть все до кипіння і тоді відправте в сковорідку яєчну локшину. Накрийте сковорідку кришкою і готуйте на повільному вогні хвилин п'ять-сім, поки не приготується локшина. Коли все буде готове, присипте все сиром і ще на хвилинку накрийте кришкою. От і все, страва готова. Залишилось тільки присипати все дрібно нарізаною зеленню і можна подавати. Лінива лазанья, яка готується в одній сковорідці, виходить дуже смачною, соковитою, апетитною і ситною. Такою стравою можна нагодувати всю сім'ю. Дуже раджу спробувати приготувати. Смачного!